З України вивозять дітей. Міністр освіти Оксен Лісовий звернув увагу на те, що зараз дуже багато з України виїжджає е, підлітків, зокрема хлопчиків, десятий-одинадцятий клас, вони просто виїжджають з України. Він каже, що це дуже велика проблема для України і для того, щоб їх утримати, треба нам покращувати рівень освіти. Тобто він не думає, що е, батьки вивозять своїх дітей, тому що ви, дебіли там, не збираєтесь припиняти цю війну. Тому що це ви кричите, що треба воювати до якихось там незрозумілих кордонів. Тому що це ви хочете знову понизити мобілізаційний вік, я не знаю, там до двадцяти, а можливо одразу до вісімнадцяти років. Тому що це ви хочете обмежити в школах дітям спілкування російською мовою. Та куди не подивись, який не прочитай той закон чи постанову, це лише закручування гайок, обмеження, посилення, підняття податків і так далі і тому подібне. І він іще дивується, чого це діти виїжджають з України. Ракети літають кожного дня, дрони літають кожного дня, мирні українці гинуть від цього всього кожного дня, а він дивується, чого це вони виїжджають. Та я вам більше скажу, ці діти не просто виїжджають. Більша частина цих дітей більше не повернеться в Україну. І не повернуться вони саме через отаких от ворогів українського народу, як міністр освіти Оксен Лісовий. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.